Доброго дня! Ну, сьогодні ще одну машинку вам покажу. Нагадую, сьогодні друге березня. Приїхали машинки, вам показую. Авто зроблено е- Т О, авто зроблено антикори, замінено масло, замінені фільтри, диски. Ну, почищені диски, там на авто зимова гума, є додатково ще комплект літньої гуми на дисках. В авто максимальна оптика. Це двадцять чотири кіловати батарейка, вона цікава тим, що в неї, бачите, колір. Ну, ото, ото стоять два чорних, вони припилені, але вони чорні. А це такий сірий, як це кажуть, сучасний колір. Не знаю. Урано Грей. Щось таке. Якийсь він грей. Це з хімчисточки тільки. На авто сто шістнадцять пробігу, пробіг оригінальний. Все по-чесному. Авто готове до видачі. На авто два комплекти зарядок, другий комплект гуми, килимки, в багажнику килимок. До речі, ось контакт. Кому цікаво, звертайтесь, у нас сімдесят електромобілів, навіть вже більше. Постійно тримаємо по наявності в Києві, підбираємо під будь-які задачі, навіть комерційна електротехніка є. Це у нас майданчик на вулиці, в салоні п'ятнадцять авто стоїть, але салончик вже замалий. Тому ми тут на майданчику запаркувались. Дивіться, в авто із цікавого безключовий доступ. Авто запуск кнопкою, підігріви сидінь. Стан по авто дуже гарний, гляньте. По кнопочках, по всьому. Людина їздила обережно, охайно. Авто з Європи. Авто оцинковане. Бачите, тут, от зараз я вам покажу ще раз. Просто така дрібно, дрібничка, але підсвічує, коли відкриваєш, закриваєш. Да, у нас є в таких, в такій комплектації на двадцять чотири кіловати ще отакий сірий, сіро-коричневий, бачите, він. Є чорний оцей на максималці, на шкірі. А, це вже тридцять шостий, там ще два тридцять шостих. Я, до речі, Болтик приїхав недавно не за всі гроші. Ну, ось сьогодні приїхала з Європи ай ді три, вісімдесят два кіловати батарейка. Ніра стоїть, Ніра ще одна є на максималці, це на комбінованій шкірі в салоні. А є ще на максималках, там на вентиляціях і іоніки. Ну, багато машинок. Приїжджайте в Києві, Павла Усенка вісім.
Е, І підберемо для вас. Нагадую, що залишилось вже дев'ять з кусочком місяців до кінця пільгового розмитнення електромобілів, і далі свіжі авто всі будуть привезені вже плюс тридцять п'ять-сорок відсотків. Буде П Д В, буде мито на ввезення і буде пенсійний фонд при оформленні. Десь з липня місяця почнеться жуткий ажіотаж, по наявності авто всі поїдуть, а під замовлення вже не можна буде взяти, тому що вони можуть приїхати в наступному році. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас якусь електрокрасуню.